Навчатися в школі. А цей диплом вручаємо Пасічнюк Анні. Гарного навчання. Цей диплом ми нагороджуємо Марчишина Максима. А цим дипломом ми нагороджуємо Лупій Івана. Просимо отримати диплом Лиско Адам Володимира. До нас спішить за дипломом Левчук Яромир. Вітаємо. А цей диплом вручаємо випускниці Кушнір Олі. Підходь, Олечка, сюди. Вітаю, гарного тобі навчання. До нас спішить Корецький Олег. Вітаємо, Олег, хай щастить. Просимо підійти нашого випускника Кок Ярослава. Вітаємо. Молодець, гарного. Прекрасну дівчинку Камінську Вікторію. Спіши, Віка. Вітаємо тебе. І ще одна красуня отримує Ковалишин Віта. Вітаємо, гарно навчатися в школі. Просимо отримати випускника Кацарабу Святослава. Вітаємо, Святославчик. До нас спішить гарна дівчинка Зигмунд Юля. Вітаємо тебе, гарного навчання. Ну і, звичайно, ще така гарна мить. Хочу ще раз подякувати всім вам, тим, хто був І непричетний, а навіть є тут, тому що це дуже приємно, що ми тут разом, а разом ми велика сила, і однозначно завжди буде перемога за нами. Хочу подякувати батьківському комітету, який на будь-які просьби завжди відгукувався, допомагав нам, старався. Всім, всім вам дякую. А особисто хочу виділити і підійти сюди до нас на сцену, отримати грамоту дошкільного навчального закладу за вагомий внесок, активну участь у вихованні дітей дошкільного віку та сумлінну працю з нагоди свята «Випускник 2015» завідувач ДНЗ номер 1 міста Дубляни Галина Мигул 05.06.2015 року вручає цю грамоту Поліщук Ярині Андріївні. Грамотою дошкільний навчальний заклад в особі керівника нагороджує Гуменюк Руслана Андрійовича. Ця стежина не перша шкільна, але Руслан, ви молодець, старший мав. Грамоту і будете мали пам'ять. Ну і третя грамота дошкільного навчального закладу Полини за вагомий внесок, активну участь у вихованні дітей дошкільного віку та сумлінну працю та з нагоди свята «Випускник 2015» Долупій Марії Григорівни. А тепер давайте всі разом поаплодуємо всім нам за те, що так все гарно відбувається.
На останній ноті нашого гарного свята від імені батьків і всіх дітей ми би хотіли подякувати всім працівникам садочку, такій гарній сформованій команді. І велике вам дякую за те, що ви виховуєте наших дітей і вчите їх всьому тому, можливо, що ми вдома ще їх не навчили. І бажаю вам наснаги, любові, витримки, щирості і всіх благ і Божого благословення.
Дуже приємно. Ой, ми нагороджені.
Це ми вручаємо також вам таку подяку Оксані Михайлівні,
Дякую, Дякую.
Ірині Степанівні. Ірина Степанівна, зараз ми Ірина Степанівна, яку би ми І від імені нашого випуску вам, Галина Йосипівна, такий наш, як то кажуть, фотоальбом.
Боже мій! Супер, подивіться, яка краса!
Так, дали.
Це вперше, воно стане традицією. Я буду десь пам'ятати і продовжувати вашу започатковану традицію. Щиро-щиро вам всім, всім діти і батьки вдячні.
Галина Йосипівна, а це невеликий презент від всіх батьків та дітей.
Добре, хай буде. Щиро дякую.
Галина.
Дякуємо за такі гарні й теплі слова привітання і батькам, і Галині Йосипівні. А наше свято вже завершується. Добро хай панує у нашому домі. І мир хай буде завжди, здоров'я міцного і доброї долі. Бажаю я вам, дорогі випускники.
Я хочу жити в мирі, там, де сонце світить і сміються діти. Давайте любити одне одного і дарувати всім добро.
Діти заспівають пісню «Даруйте добро».
Життя пливе, пливе удар, дарує людям кожен день і радість, і печаль. Та добрим човником для нас є в серці доброта, вона підтримає не раз на хвилечках життя. Даруйте, даруйте, даруйте всім добро, щоб горя і смутку у світі не було, щоб завжди сміхались дорослі і малі, щоб щастя і радість розквітли на землі. Широка річечка життя, зелені береги, буває вітер підійме і бурі, і шторми. Та добрим човником для нас є в серці доброта, вона підтримає не раз на Життя. Даруйте, даруйте, даруйте всім добро, щоб горя і смутку у світі не було, щоб завжди сміхались дорослі і малі, щоб щастя і радість розквітли на землі.
Добру путь благословляю, в школі успіхів бажаю. Прощавайте, дорогі випускники, в добру путь. Прощавайте. Дякуємо за увагу. Можна на вулиці піти зробити загальну фотографію чи тут?
Давайте тут ми зробимо все-таки так.
Діти, нікуди не розходитесь, ми зараз зробимо загальну фотографію, добре?
Там дивись, тут завжди багато.